До середини першої десятихвилинки боротьба на майданчику точилася рівна, але гостям вдалося вирватися вперед із мінімальною перевагою. По ходу гри «Азовмаш» їх наздоганяє, але все ж чверть завершилася на користь черкащан – сімнадцять дев'ятнадцять. Більш жвавою гра стає у другому періоді. Супротивники обмінюються результативними атаками, але підопічним Йовіци Арсіча вдається тримати лідерство. У середині чверті вони ведуть плюс три. А після трьох трьошок поспіль від Лінкайтіса, Хантера та Івшина тренер Левів занервував та взяв тайм-аут. І господарям таки вдалося максимально скоротити відставання з семи пунктів до двох до великої перерви. На відпочинок команди пішли з рахунком тридцять вісім сорок. Тримати ситуацію під контролем помаранчево-чорним вдавалося і на початку третьої чверті. Але вже за кілька хвилин Йовіца Арсіч вимушений внести певні корективи у гру своїх підопічних. Азовмаш скоротив відставання до одного пункту. Але його настанови не мали ефекту. Лідер у грі змінився, вже леви повели плюс три. Зрівняв рахунок Яковлєв, який щойно з'явився на майданчику. Щоправда, тією ж монетою одразу відплатив Грір. Кілька хвилин тривала результативна перестрілка команд, але перевагу у два очки за собою лишають все ж черкащани. На початку фінальної десятихвилинки зі старту виправляють на плюс шість, але за кілька хвилин вперед виходять господарі паркету – шістдесят дев'ять шістдесят шість. Ситуацію знову рятує Яковлєв, вирівнюючи рахунок трьошкою, але маріупольці не здаються, плюс чотири мають під завісу матчу. Та напружена гра щосекунди приносить нові сюрпризи. За хвилину до кінця гри рахунок сімдесят шість сімдесят п'ять, а за вісім секунд до фінішу доля гри знову у руках Яковлєва. Та цього разу команду він не врятував, не поціливши жодного штрафного. Натомість Забірченко влучає два з двох, збільшуючи перевагу до трьох пунктів. Ще два влучних штрафних за три секунди до сирени зміцнюють позиції господарів. І переможцями з гри виходять саме вони – вісімдесят сімдесят шість.
Выдалась игра очень напряженная. Победа есть победа. Ребята доказали на характере, на через не могу. Концовку грамотно вырулили, сделали результат. А самое главное сейчас нам в таблице как можно выше держаться.
Две команды показали хороший баскетбол сегодня. К сожалению, нам не хватило концентрации в последние два минуты, несколько ошибки сделали, которые очень дорого платили.
А цей рік черкаські мавпи завершують на дев'ятій сходинці турнірки. Наступну гру помаранчево-чорні відіграють вдома одинадцятого січня проти Ферро З Н Т У. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.